Увага власникам Nissan Leaf двадцять перших двадцять других років виробництва. Всі ви знаєте, що Nissan готується до запуску оновленого Leaf, але його попередника, автомобіль двадцять першого двадцять другого року, відкликали. Програма заходів стосується майже двадцяти тисяч електромобілів. За даними Національної адміністрації безпеки дорожнього руху США, літій-іонний акумулятор може перегріватися під час використання швидкої зарядки постійним струмом. Чому це відбувається? За інформацією, акумуляторні блоки Leaf мають надмірні літієві відкладення в своїх елементах, що може збільшити електричний опір і потенційно спричинити коливання стану заряду. Під час швидкого заряджання постійним струмом підвищений електричний опір може призвести до швидкого нагрівання акумулятора. Якщо заряджання продовжиться, може виникнути пожежа. Проблема стосується моделей Leaf, оснащених акумуляторними блоками ємністю як сорок, так і шістдесят два кіловати на годину. Які заходи рекомендують вжити власникам? Зважаючи на серйозність цієї загрози, власникам постійно, настійно рекомендується припинити використання швидких зарядних пристроїв третього рівня до повного вирішення проблеми. Наразі Nissan розробляє нове програмне забезпечення, яке має запобігти небезпечному перегріванню. Власники спершу отримують лист підтвердження про включення їхнього автомобіля у відкликання, а друге повідомлення буде надіслано, щойно програмне забезпечення буде готове. Тоді автомобіль потрібно буде доставити до дилерського центру для проведення обов'язкового оновлення. Тому дивіться уважно. Всі ми зрозуміємо, що на швидку не можна заряджатися, так що прийдеться заряджатися тільки вдома на повільній зарядці. Будьте уважні і обережні. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі!